Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Повінь у Ґрінітi.
О, ні! Друзі, погляньте!
Рятуйте! Допоможіть! Допоможіть!
Рятуйте хто-небудь!
Уже зовсім скоро ці звірі назавжди покинуть Грініт.
Злий бос, якщо всі звірі нарешті покинуть Грініт, то чарівне джерело стане нашим.
Годі дурних питань. Нам треба якнайшвидше вигнати їх із острова. Упсе, купсе, вмикайте прилад на повну. Нехай злива затопить село.
Так, босе.
Добряче тут усе залило.
Привіт, Юху. У вас проблеми?
Упсе, купсе, що ви тут робите?
Хіба ви не знали? Це прилад злого боса викликав такі сильні зливи.
Що?
А що тут несподіваного? Цього слід було чекати.
Тож стережіться, щоб не потонути. Ще побачимося.
Що нам робити, якщо це не спинити, буде біда? Треба повернутись до села і усіх попередити.
Ну що, додаймо ще дощу?
Цього разу наш план спрацював.
Допоможіть!
Рятуйте! Рятуйте хто-небудь!
Швидше, друзі, усі на борт.
Стривай, Руді, ти збудував корабель? Круто!
Так, Чіво, це я.
Руді, а ти можеш створити пристрій, який зупинить цей дощ? Це прилад злого боса спричиняє сильні зливи.
Що? Знову злий бос.
Навіть не описати, який він жахливий.
Де нам тепер жити?
Не варто хвилюватися. Я змайструю прилад, що зупинить дощ. А поки що усі можуть перечекати на кораблі. Тут багато кают, тож для кожного вистачить. Можете спокійно відпочивати.
Ура! Так!
Ну що ж, певно, вже досить. Можете вимикати пристрій. У чому річ?
Ну, ми загубили пульт і тепер не знаємо, як вимкнути пристрій.
Що? Ви нікчемні бовдури! Не повертайтеся, доки не спините дощ!
І як нам зупинити дощ?
Може, просто зламаємо пристрій? Злива затопила замок?
Злива затопила замок. Я поїду ненадовго. Зупиніть дощ за будь-яку ціну.
Ясно. Злий босе, візьміть нас із собою, будь ласка. Що нам тепер робити?
Я такий голодний.
Рятуйте!
Допоможіть! У нас немає вільних кают. Хіба що можемо поселити вас у трюмі. Підійде? Ми згодні на все, тільки пустіть на борт, будь ласка.
Заждіть хвилинку, а де всі інші?
Усі інші на горі.
А можна нам до них приєднатися?
А хто спричинив усі ці зливи?
Це ми, тобто злий бос нас примусив.
Я знаю, що ви його посіпаки. Якщо звірі вас побачать, то дуже розсердяться.
Ну, добре, тоді як скажеш.
Приємного вечора.
Як гадаєш, куди ми прямуємо?
Гадки не маю.
Смачного, можете все з'їсти.
Як це можна їсти?
Їжа зіпсована. Мені було не просто дістати їжу, їжте, що є, ясно?
Ну, добре. А хто збудував цей корабель?
Як це хто збудував? Ви що, не знаєте? Серйозно? Це ми з Руді збудували. Що? Це Руді збудував? Ти жартуєш?
У такому разі Руді може придумати щось проти дощу. Ми повинні сказати Руді, щоб він якнайшвидше змайстрував пристрій, який зупинить дощ. До речі, а де він сам?
Він в каюті першого класу. Не хвилюйтеся, усі йому давно вже це сказали. Вам немає потреби з ним бачитися.
Прошу, не йди, ми не скажемо Руді.
А є щось іще, крім черствого хліба? Добре, добре, тільки відпустіть мене. Ніхто не має вас бачити. Швидко їжте і йдіть, зрозуміло.
Так, зрозуміло. Ого, як апетитно!
Друзі, це Упс і Купс. Це вони спричинили повінь.
Що вони тут роблять? Звірята, може, помиримось?
Будь ласка. Геть звідси, негідники!
Як ви посміли сюди прийти?
Забирайтеся звідси.
Геть! Якщо потрапити на очі, біди не уникнути.
Бачите, я ж казав, вам краще не виходити. Тут ви в безпеці, більше не намагайтеся вибратися звідси.
Не бійся, я й сам не хочу бачити цю банду.
І я.
Що ж таке придумати, щоб зупинити дощ? Треба міркувати швидко. Руді!
Досі думаєш, як зупинити дощ?
Відпочинь трохи, ходімо пограємося. Правильно, час від часу треба робити перерву, щоб трохи розслабитися. Тут є кімната з іграшками.
Що? Гратися? Іди, нічого поганого у тому, щоб трохи відволіктися. Підеш гратися, не схочеш вертатися до роботи. Спершу треба зупинити дощ, і ти це знаєш. Ходімо гратися, повеселися трохи. Не можна спинити дощ і веселитися водночас, ти й сам це розумієш. Ангеле, ти маєш рацію, дякую. Я дослухаюся до твоїх порад. Ти програв, демоне Руді. Рано радієш, це ще не кінець, ангеле Руді.
Ну ж бо, Руді, ходімо гратися з нами.
Пробачте, друзі, та спершу я маю придумати, як зупинити дощ. Зрозумійте мене.
Точно, я зрозумів. Я знаю, як саме можна зупинити дощ. Юху!
Слухай, Купсе, ти знаєш, скільки вже ми на цьому кораблі?
Може, з місяць, я вже ні в чому не певен.
Я більше не можу. Якщо з'їм ще один сухар, мене знудить. Треба тікати звідси. Ти ж підеш зі мною, так, Купсе? Так, будь ласка, скажи, що ти йдеш зі мною.
А вже ж я піду. Та як нам звідси вибратися?
Купсе, ти знаєш, що найтвердіше на цьому світі?
Не знаю, може, камінь.
Ні, Купсе, найтвердіше, що існує на цьому світі, це моя голова.
Слухай, а чому тут нікого немає?
Мене це мало хвилює, краще рушаймо на гору.
Угору, Упсе? Стривай хвилинку, тут також порожньо.
Слухай, Купсе, годі вже тобі про це хвилюватися, бо це нас тільки затримує.
Добре, тільки вгору. Ого, тут навіть є концертна зала, але вона теж порожня. Думаю, нам треба ще вище. Добре, нагору. Не розумію. Тут навіть їдальня порожня.
Це не зовсім так. Якщо поглянеш на столик попереду, то побачиш там удосталь їжі, щоб підкріпитися.
Ура! Так!
Ура!
Ура!
Якби не Руді, на Грініті й досі лив би дощ. Руді знову нас урятував.
Я рада, що ми знову стоїмо на суші. Так добре.
Ого, давненько я так не наїдався від пуза.
Не знаю, як тобі, а мені таки цікаво, куди поділися усі звірі.
Твоя правда. Хто це там?
Дурні нездари. Дощ давно вже скінчився, а ви й досі на кораблі.
Дощ давно вже скінчився?
Бігом назад у замок!
Отруєння чарівного джерела.
Що це, Купсе?
Вода з чарівного джерела.
Хто ж міг залишити тут усю цю воду?
Не знаю. Заберімо її собі.
Чому б нам не випити трохи?
Добре, Упсе. Що це ви п'єте? Це вода з чарівного джерела.
Саме так, босе, хотіли перевірити, перш ніж давати вам.
Упс каже правду, босе. Що, у чому річ?
Дурні! Ви що, новин не чули?
Яких новин?
Руді, чому всі похворіли?
Вони пили воду з отруєного джерела.
Що? Чарівне джерело отруєне?
А що ж нам робити з цією водою?
Як це що вам робити? Вилити?
Що ж це коїться?
Увага усім! Послухайте, будь ласка. Ми дуже просимо вас не пити воду з чарівного джерела.
Що ж з нами буде, якщо перестанемо пити із джерела?
Поки що нічого, та з часом ми почнемо старіти і слабшати.
Не хочу старіти. Я все одно питиму воду, навіть отруєну.
Якщо вип'єш з отруєного джерела, ти покриєшся червоними плямами. Зрозуміло?
Що?
Заради здоров'я кожного з нас ми закриваємо джерело.
Джерело закриють? Правильно, не можна з нього пити, доки небезпека не зникне.
О, ні. О, ні, моє личко, що ж мені робити?
Пемі, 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 чому ти не озивалася? Ти ж не сидітимеш удома через це.
Що? Ти мене кликав, Лемі? Я нічого не чула.
Певно, твій слух погіршується, бо ти більше не п'єш воду із джерела. Мій зір теж не той, що був раніше.
Що? Я знала, що старіти жахливо, але не думала, що втрачу здібності.
Я ненавиджу старіти і слабшати.
Юху, прокинься.
Привіт, Чіво, що сталося?
Мій капелюх застряг на дереві. Ти можеш дістати?
Так, звісно, ходімо. Чіво, я думаю, я легко дострибну до нього.
Справді, спасибі, Юху.
Та що ж таке? Що це зі мною відбувається? Я не розумію, що коїться.
Юху, схоже, ти втрачаєш свою суперсилу.
Ні за що! Цього не буде. Я не зможу жити без супершвидкості. О, ні.
Це доводить, що Юху ніщо без чарівного джерела.
Руді!
Привіт, Юху. Що таке?
Руді, я більше не можу швидко бігати. Ти не зробиш мені кеди скороходи? Без супершвидкості я ніщо.
Скороходи? Навіть не знаю. Я більше не п'ю воду із джерела, і мій мозок уже не працює, як годиться. Я нічого не можу придумати.
Але ти ж найрозумніший у Грініті. Усі це знають. Ти зможеш, Руді.
Я справді не певен, Юху. Я спробую, але нічого не обіцяю. Ось, приміряй їх.
Ого, працює, дякую.
У мене так болить голова від довгих роздумів, а все тому, що я не пив із джерела.
Так значно краще. О, ні, я не можу спинитись.
Я більше не бачу, як колись. Може мені носити окуляри? Я почуваюся старим.
Геть з дороги, з дороги.
Не покаліч мене!
Винаходи Руді дедалі гірші, Купсе.
Як важко зосередитися. Я так втомився. Невже це все тому, що я не пив із джерела? Треба бути сильним. Попрошу Чіву приготувати щось поживне, щоб вистачило на день.
Ось, Руді, скуштуй.
Дякую, Чіву. А що це таке?
Пробач, я не відчуваю смаку їжі, тому мені складно готувати.
Схоже, ти теж втрачаєш свою суперсилу.
Що ж робити? А що, як ми більше ніколи не зможемо пити із джерела?
Тоді ми постаріємо і заслабнемо.
Навіть у Чіву зникли сили.
Ось як тепер ідуть справи у жителів Грініта.
Так точно, босе.
А що там із джерелом?
Якщо чесно, босе, гадаю, воно ще довго буде забруднене.
Схоже, виходу немає. Оскільки джерело забруднене, я більше не залишуся у Грініті. Це не має сенсу.
Купсе, нам доведеться залишити Грініт?
Від цієї думки стає сумно.
Мені теж. Купсе, у мене є ідея. Не хочеш із усіма попрощатися?
Добре, Упсе.
Більший подарунок мій.
Упсе, купсе, ми тут.
Купсе, здається, я чув, як нас кликали.
Упсе, купсе, ми тут.
Діти, що з вами сталося?
Ми більше не живемося з чарівного джерела, тому постаріли.
Ми залишалися молодими завдяки воді, а насправді нам уже більше ста років.
Ого! Невже ви такі старі? Саме так, тож ви маєте ставитися до нас шанобливо. Ясно. Ну що ж, у нас для вас погані новини. Ми з Купсом нарешті залишаємо Грініт. Бабусі і дідусі.
Справді, мені так прикро, що ви нас покидаєте. Тоді ми прийдемо з вами попрощатися.
Ні-ні-ні, це вже зайве.
Ми наполягаємо, зрештою ми разом чимало пройшли. Більше не бешкетуйте, як колись. Згода?
Так, будьте добрі до інших.
Пробачте, та ми не можемо вам це обіцяти.
Ви йдете чи ні?
Ну все, бувайте, бабусі і дідусі.
Бувайте, бережіть себе.
Ура! Вони поїхали!
Ура!
Усе пройшло чітко за нашим планом.
Саме так.
Упс і Купс мені допекли. Я так більше не можу. Цілком згоден. Цікаво, їх можна якось позбутися.
Звісно, можна. І я точно знаю, що нам треба зробити. Злий бос із посіпаками живуть у Грініті, бо хочуть привласнити чарівне джерело. А без нього у них не буде сенсу тут лишатися. Джерело – це єдине, що їм насправді потрібно.
Отже, якщо ми позбудемося джерела, злий бос із бандою залишать Грініт. Правильно, Руді?
Насправді ми його не позбудемося, а тільки вдамо, що вода чимось забруднена чиву. Удамо, ніби втратили свої суперсили, бо припинили пити воду із джерела. Так ми обдуримо Упса і Купса, які щомиті за нами стежать.
Упсі Купс уже десь поруч. Удай, що ти втратила свій слух, і розплачся. Добре, Пеммі?
Я зрозуміла. Юху, ти маєш бігати повільніше. Тоді Упс і Купс легко повірять у те, що ти заслаб і постарів, бо вже давно не пив воду з чарівного джерела. Ясно?
Як тобі це?
Юху, розумію, це буде непросто, але взуй ці черевики. Тоді Упс і Купс подумають, що я вже не такий розумний, як раніше, зрозумів?
Усе ясно, Руді.
Клас, Чіву, ти завжди вміла смачно готувати.
Схоже, Упс і Купс пильнують за вікном. Удай, ніби їжа жахлива, добре?
Добре.
Друзі, ви чули, що крокодили поїхали?
Так, кажуть, вони покинули наш острів.
Увага усім! Сьогодні злий бос із посіпаками покинули Грініт. Нам більше не треба вдавати старих.
Так!
Ура!
Ура!
Ми в безпеці!
І чим тепер зайнятися? Не знаю, Упсе. Нарешті я вас позбудуся.
Босе, не кидайте нас!
Будь ласка!